Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас з виконанням бойового завдання. Вільно!
Слава нашим славним воїнам батальйону Черкаси! Слава! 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 Хлопці, спасибі вам, що ви нам зараз даруєте оцей комок у горлі, оці щасливі сльози. Як добре, коли зустрічаєш, і як дуже тяжко, коли проважаєш в останній путь. Слава Богу, що ви всі повернулися, що ви всі живі, здорові. Повірте, ми вас чекали і ми старалися все, що в наших можливостях, аби вам допомогти. Вас зустрічають ваші мами, ваші батьки, ваші дружини, ваші діти, навіть цуценя там скавулить з радості. Ви побачили? Ми щасливі з того, що ви повернулися. Дай Господи, щоб закінчилась війна і щоб ця демобілізація для вас була, як кажуть, фіналом на сьогодні і взагалі, і щоб вам не довелося повертатися туди і стояти під кулями. Але спасибі вам за вашу мужність, за вашу чоловічність.
Ви приїхали суботнім ранком в тихе, мирне місто, зелене і красиве. Тут мир завдяки вам. Тому що якщо б не стали ви на захист батьківщини, то ворог був би вже невідомо навіть де. Ми вдячні вам, кожному з вас, всім вам разом. Повірте, тут думають і пам'ятають про вас. Намагаються робити все, щоб ваша служба там була хоч на дещицю легше. Немає слів, щоб висловити всі ті почуття, які відчувають люди, які зібрались тут. Дякую. Давайте батькові вручимо. Дякую за сина. Дякую вам.
Ігорю Петровичу, ми дуже вдячні. Дуже вдячні вам за вашу службу. Дякую, це у вас вже і не перша, мабуть, нагорода, да?
Будьте мужні.
Ви з честю виконали свій обов'язок, більше року захищаючи державу. Я вдячний вам за службу і вдячний за те, що разом з вами зміг пройти цей непростий шлях. Я пишаюсь тим, що ми разом з вами служили в батальйоні Черкаси. Сьогодні прийшов час, коли і держава повинна виконати перед вами цей обов'язок. Це непростий процес. Тому ваші бойові побратими створили спілку воїнів АТО Черкащини для того, щоб ми були завжди бойовими побратимами, щоб могли захистити кожного з вас. Мета цієї спілки – допомогти вам адаптуватися до мирного життя, допомогти працевлаштуватися і отримати ті пільги, які нам обіцяла держава. Тільки разом з вами ми можемо досягти цієї мети. Тільки разом ми сила. І я вам бажаю успіхів, міцного здоров'я, добра і миру. Слава Україні!
Благодаря вам и таким, как вы, Україна є державою. І, я думаю, будет надалі благодаря таким хлопцам, як ви. У вас сейчас впереди мирне життя. К нему нужно тоже привыкнуть, так как вы привыкали воевать. Но сейчас нужно влиться в ряды области и поднимать нашу экономику, поднимать наше народное хозяйство для того, чтобы мы были міцною державою, чтобы никто не позарился на наш суверенитет і цілісність України. Дай Бог вам успіхів в подальшому житті, здоров'я, сплоченності в вирішенні всіх питань, які стоять перед вами. Не только там пільги і соціальний захист. Вы сами должны стать захистом України, только уже не там на передовой, а здесь, в мирному житті. Успіхів вам! Слава Україні!
Нормально.